Та тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну що колише співала про свою недолю, що співаючи ридала, оглядала волю. Богданом, Богданочку, тих би ж була знала, у колисці за душу під серцем приспала, степи мої запродені, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої мені москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері палатами сорочку знімати. Помагайте, недовідки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукають? Що схоронили старі батьки? Е, якби ж то, якби ж то знали, що там схоронили. не плакали б діти. Mãe, me jurei